Мої вітання всім, хто мене дивиться. Сьогодні покажу вам свій блендер. Він, мабуть, у мене років так 5, а може вже і 6. І досі працює, усе добре, але тільки я його трошки поламала. І поломка виникла з моєї вини. Хочу поділитися з вами, щоб ви не робили цієї самої помилки і не ламали свої блендери. Так, що саме я поламала? Зараз все витягну. Заодне подивитись на цей блендер від фірми rotex, як він зроблений. Отже, я поламала оцю штучку. Річ в тому, що я мию посуд у мисці, у велику миску набираю воду гарячу і туди занурюю посуд, і так у мисці я мию посуд. Мені так більш зручніше, аніж у раковині постійно під потоком води, яка йде з крану. Отже, і цю штуку я занурювала. І досить довго я так робила і завжди дивувалася, чомусь тут виходить така якась чорна рідина. І я ніяк не могла зрозуміти, в чому справа. Мужчина би, мабуть, вже би й здогадався. Ну, але я жінка, то я не здогадалася. Там же ж якийсь механізм є, і там він змащений їм якимось маслом. Отож це мастило потрошки-потрошки туди заходила вода, і воно по чуть-чуть вимивалося, це мастило. І тут я після кожної мийки його витирала і не могла зрозуміти, в чому справа. Доки оце ще до цієї чаші він ось так іде. І одного дня я не змогла більше скористатися цією чашею. І не могла зрозуміти, в чому справа. Так, отак от палка до нього йде. Ой. Так, а ну. Ось так. От. Ну, і потім дивилася потрошки, в чому ж справа. Цей моторчик працює, бо до нього ще йде ще ось така насадка. То ось так він працює. І така насадка до нього йде. А сюди вставляються міксери, насадки до міксера. Отже, можна використовувати як міксер. О, це працює. От, і ще одна насадка до нього є. Ось такий вінчик. О, теж працює.
От, а коли... Так, щось не можу. Ну, наче ще працює. Так. А коли я використовувала оцю штучку, то вона не працювала. Перестала працювати, і я деякий час думала, що ж не так. І потім виявилося, що справа у цій штучці, що я її замочувала в воді, і тут все-таки є механізми, які теж важливі, і яких не можна мочити. Тож знайте, коли будете мати ось такий блендер з такими різними аксесуарами, що не все можна замочувати і витримувати в воді. Оце я вже теж не ризикну витримувати в воді, тому що це тут теж якась така подібна штучка, яка крутиться. І це я не ризикну витримувати у воді. І це я більше не ризикну витримувати у воді. Ну, але, в принципі, не доводилось це замочувати, рідко ним користувалася. А цим часто користувалася. І ось таке сталося. От. Загалом рекомендую цей блендер. От тільки в чому незручність, що ця штучка от деколи дуже часто злітає. А так, блендер себе показав дуже добре. Ще раз вам покажу, які насадки в нього. Отже, така чаша із палкою. Можливо, було би добре купити такий самий. І ці всі штуки, що в мене є, вже тримати як запчастини. Але я не знаю, чи вийде в мене так. Так, значить, тут я вам показувала, я покажу тепер з іншими насадками. Ще такі насадки тут є. Ось такі. Так. О. Така палка. І вінчик. Так, тут щось у мене трошки не закривається ось з цього боку. Добре, але ще працює. От це за такою ціною я колись купила цілий цей набір років 5-6 тому. І ще є контейнер для смузі. Можна зробити смузі і покласти в холодильник. Ось, і заодно тут у мене коробочка завалялася від чайника, теж фірма rotex. І що про цей чайник можу вам сказати, що спочатку він мене нервував, тому що дуже голосно працював. Коли я його вмикала, ну прям голосно.
А тепер я навіть не знаю, чи я просто не звертаю більше уваги на те, що він голосно працює, чи з роками він просто так прижився до мене, не знаю, там <laughs> ці всі механізми якось адаптувалися до клімату в моїй хаті, чи що сталося, чи сам чайник звик до мене, чи я звикла до чайника. В чому тут проблема? Я більше не звертаю уваги на те, що він гудить. Це з цих дешевих чайників. Так що не можу вам сказати, що він поганий. Ще досі у мене років так, не знаю, рік, два, рік, два, три. Ось так. Ось це все на сьогодні. Будьте уважні, не ламайте собі блендерів. Все важко заробляється тяжкою працею. І шкода, коли потрібні речі ламаються. Тому усім всього найкращого і бувайте здорові, на все добре.